Алла Іванівна одна з перших у своєму будинку перейшла на індивідуальне опалення. Жінка розповідає, це набагато комфортніше і економніше.
Ви можете відключити, коли вам потрібно. Якщо вам жарко, ви відключили. Якщо ви хочете навіть зекономити, ви відключили. Коли було центральне опалення, була така температура, навіть що ми взимку відкривали вікна, відключити ми не могли.
У будинку, де мешкає Алла Іванівна, на індивідуальне опалення перейшли шість квартир з восьми. Великим плюсом є те, що за обладнання, яке мешканці встановлюють, місто повертає кошти.
Весь пакет документів на встановлення опалення, всі акти, підписані за виконання роботи, акт виповнених робіт, робот повинен бути обов'язково з указанням цін на роботи і на обладнання. Чеки всі повинні бути, і вже тоді здається пакет документів на компенсацію.
Загалом до профільного департаменту надійшло двісті двадцять заяв, майже всі схвалені.
Практично по всім прийняті рішення, там, рішення, там декілька, там до десяти квартир, які або донесуть квар-, певні документи, ну або не отримають оплату. Тобто просто так бюджетні гроші там роздавати всім бажаючим воно неможливо. Ми їм компенсуємо, по-перше, сто процентів їх затрат, це затрати на техумови та на обладнання. Затрати на монтаж ми не компенсуємо, так як це дуже, ну, хтось сам робить монтаж, хтось заказує ці роботи, ну це дуже складно і неможливо.
Заявки на компенсацію ще приймаються. Їх можна віднести до профільного департаменту або покласти в скриньку в будівлі міської ради.